Нескромний апостол Йоан. Роздуми над Словом Божим на суботу сьомого Великоднього тижня. Того часу Петро, обернувшись, побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов слідом, того, який на вечері припав до його грудей і запитував: «Господи, хто зрадить Тебе?» І як побачив його Петро, то говорить Ісусу: «Господи, а що з оцим?» Каже йому Ісус: «Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди слідом за мною». І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Та Ісус не сказав йому, що не помре. Але якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, котрий свідчить про це, який і написав оце. І знаємо, що його свідчення правдиве. Є також багато й іншого, що вчинив Ісус. Та якби докладно описати все, то думаю, що і самому світу не вмістити книг, які б стали писати. Питання Петра про долю Йоанна лунає відразу після того, як першоапостол почув про мученицьку смерть для себе. Можливо, Петро, якому вже доручено пасти вівці, турбується про молодшого апостола. Після того, як Петро тричі визнає свою недосконалу, але любов до Христа, він своєю турботою вділяє любові учневі, якого любив Ісус. Любити Ісуса – це також любити тих, кого Він любить. А кого любить Ісус? Здається, кожного. Цікаво, що використовується зворот «обернувшись, побачив». А що, точніше, кого побачив Петро, коли обернувся? Учня, якого любив Ісус. Чому Йоанн так нескромно про себе пише? Чому не написати «і побачив мене», «і побачив Йоанна»? Йоанн усвідомлює, що Ісус його любить. А чи можеш ти так сказати про себе? Наприклад, знайомлячись в церкві: «Доброго дня! Мене звати Олексій, я учень, якого любить Ісус».
Давайте іще пошукаємо причин Йоаннової нескромності. Можливо, тому що Господь відкрив Петрові очі, і він побачив у наймолодшому не просто Йоанна, а улюбленого учня. При житті Христа учні сварилися між собою, конкурували, в тому числі і за любов учителя. Тепер Петро може спокійно визнати, що Ісус любить іншого, в цьому випадку не його. Зауважте, Петро зміг так побачити Йоанна після того, як обернувся. Цей оберт в Біблії використовується для опису покаяння, навернення, а й не лише. Це також повернення на місце, з якого починався шлях. Щоби побачити в Йоанні улюбленого учня, треба покаятися, навернутися, але також повернутися до моменту, коли Ісус побачив Петра і Андрія, Якова і Йоанна. Повернутися до своєї першої любові, до свідомості улюбленого учня. Так голубка з Ноєвого ковчега повертається назад, бо не знаходить місця, де б могла сісти. Так само і ми, вилітаючи в життя і не знаходячи собі місця, маємо повернутися в ковчег Божої любові, де ми улюблені учні. Пам'ятайте, кожен має куди повернутися. До Отця, адже ми з Нього вийшли. Повний опис учня, так як його побачив Петро. Петро, обернувшись, побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов слідом, того, який на вечері припав до його грудей. Тут ми бачимо натяк на тайну вечерю, встановлення Євхаристії. Побачити людину очима Бога, прийняти її, можна, прийнявши Христа в таїнстві. Велика традиція бачить в улюбленому учні кожного християнина. Кожен з нас має доступ до Христа. Кожен з нас запрошений лежати на Його грудях, відчувати серцебиття Господа. Як улюбленим учням Ісус обіцяє мені і тобі, що ми залишимося, допоки Христос не прийде. Він хоче, щоб Його прихід не оминув нас стороною, щоб ми не померли, не побачивши Його. На нас звернені очі Петра, церкви.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.